Німецька мова у лікаря. sich зі aus. Роздягніться. Дихайте глибоко. Sie. Покашляйте. Ich muss Ihnen Blut entnehmen. Я маю взяти у вас кров на аналіз. Sie müssen liegen bleiben. Ви маєте полежати. Іх кан міг Schmezen nicht ruren. Я не можу поворухнутись через біл. Мій тиск високий, низький. Ich bin gegen allergiš. Men allergi na. Zien sie zig nact aus. Bite. Роздягните, будь ласка, до гола. Ich bin allergiš gegen antibiotika. У мене алергія на антибіотики. Іх zu so starkes Mittel. Я не хочу ніяких сильних ліків. Wie oft soll ich es nehmen, скільки разів в день їх потрібно приймати?